Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 30 червня, 859-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку десь біля 9-ї росіяни знову вдарили балістикою по Одеській області і знову по району Затоки. На жаль, знову є прильот. Про наслідки поки що нічого не повідомляють, наче по офіційній інформації жертв немає. Ну а так минулої доби знову не було пусків іранських мопедів від росіян. І в сусідній Миколаївській області взагалі ніде не було обстрілів, навіть в селищах, які біля Очакова та в самому Очакові. Дуже добре. Чого не можна сказати про Херсонщину, бо там знову є загиблі. Одна людина загинула, ще шестеро травмовані після російських обстрілів. Ну а якісь невідомі дрони знову летіли на Росію, як завжди, Білгородська Народна Республіка, ще Брянщина там. Ну, нехай летять. Чекаємо ще гарних новин і всім, крім росіян, бажаю гарного дня.